Генсек НАТО Єнс Столтенберг запропонував створити п'ятирічний фонд для України у розмірі ста мільярдів доларів, аби залучити альянс до надання зброї Києву.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
Як частина пакета, НАТО також може перебрати на себе оперативні обов'язки очолюваної Сполученими Штатами контактної групи з питань оборони України, так званий формат Рамштайну, яка координує постачання Україні зброї. Із верховним головнокомандувачем НАТО генералом Крісом Каволі на чолі такий крок може захистити цю структуру від будь-яких політичних змін, які можуть відбутись після виборів в Сполучених Штатах. Видання Bloomberg зазначає, що якщо союзники підтримають пропозицію Столтенберга, це означатиме зміну парадигми альянсу, який раніше дистанціювався від дій, які могли бути сприйняті як втягування у війну з Росією.
Росія втрачає дуже багато цих е, протиповітряних засобів е, і е, всередині України, там ці самі панцири один С, і інші, і, і, і їх не вистачає. Це Тришкін кафтан, пам'ятаєте, у Крилова, там, mm-hmm. значить, рукава заточилися, там вже, значить, поли тепер треба. Тобто практично вони мають і десь взяти. А якщо вони там будуть прикривати, вони щось будуть оголяти. Це речі важливі навіть з цієї точки зору, з точки зору розтягування російської протиповітряної оборони. Паніка емоційний, ми бачили крики, візги, пам'ятаєте, доктрина, доктрина Залужного, що росіяни мають відчути війну не по телевізору, а у себе вдома.
А вон відео, так.
Ось вона спочатку стукає в вигляді повісток, потім, значить, це гопца-дрица, опцеца вони проводжають в армію, там от, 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 от все, а потім похороночки, а потім і прилітають безпілотники. Тобто це не, не можемо повторити. Нагадаю нашим глядачам, що коли росіяни говорять, можемо повторити, то та сама територія великої такої Росії, тільки частина європейської, мало того, це не російські автентичні території, це була Україна, країни Балтики, Білорусь, там Смоленськ.
Фінляндія, в тому числі колись.
Я маю на увазі те, що війна була, у них там її не було, вона у них була в сводках Совінформбюро і в таких е, супутніх речах. Насправді була окупована нацистами ця територія, яку ми зараз, я вже перелічив. Тому для них це вона була дуже далеко. От ми тепер наближаємо цю е, війну до них, яку вони розпочали. Е, е, нафтопереробний завод, вісім мільйонів тонн переробки нафти, влучили знов-таки в, е, в е, ту річ, яку дуже важко переобладнувати в умовах санкцій, тим більше. Це, я не знаю там точно, але принаймні в тих, на тих нафтопереробних заводах це первинна очистка нафти, це серйозні потужні речі. І тут ще я не бачив, коли вони влучили, але ми знаємо точно статистику, десять-дванадцять відсотків російської переробки виведено з, практично вже з ладу. Той самий Туапсе досі не працює, а він перевалював переважну більшість нафти на Чорноморський регіон, і потім звідти воно йшло туди, куди, де Росія заробляла свої мільярди. Ми маємо розуміти, що вони тепер закуповують ту саму, ті самі нафтопродукти вже недалеко від нас в Білорусі.
сорок кілометрів від України Мозир. Це також, вибачте, чухаються там Лукашенко, тепер ви не знаю, що мало ли. Ракета звідти ж летіли. У нас виникали запитання, якщо з-під Мозиря летить ракета, ракета, припустимо, і б'є по Василькову, по нафтобазі, то чому з Василькова не полетіти туди в якості, скажімо, бумерангу, откуда Лукашенко, откуда наступлення на нас буде, от, будь ласка, значить, отримуй. Тому такі, до речі, дуже важливі. І ми маємо розуміти, знаєте, що е, там говорять, що Америка проти, там і таке інше. Насправді воно впливає на зниження ціни на нафту, тому що якщо її менше переробляється, то відповідно її е, кількість йде туди. Тому що коли росте, це росте через Іран, Хуситів, Червоне море і таке інше. А насправді це певною мірою впливає на квоти ОПЕК плюс. ОПЕК плюс також не знає, що робити. Стає ОПЕКом мінус, тому що Росія дисбалансовує ці речі, американці витісняють ОПЕК з ринків. Тут важливі геополітичні речі від наших двох безпілотників. Тому Україна, знаєте, вона в порядку денному не тільки як проблема, а й тільки, а й як можливості для всього світу. тисяча двісті сімдесят кілометрів, щонайменше, це та відстань, яка тепер, знаєте, як в тому анекдоті, тепер нехай вони чухаються, що там і як, куди воно потім прилетить. І ми показали, що немає нічого неможливого, ті кордони Росії ніде не заканчуються, що починав Росія, Путін, тобто він думав, що воно назовні. Тепер ми бачимо, що кордонів для українських збройних сил всередині Росії також не існує.
Ви, до речі, згадали про Білорусь. Тамтешній самопроголошений президент теж нагадав про себе заявою про те, що Білорусь готується до війни, але не хоче її. Ну і е, тут я хочу запитати, от ми всі пам'ятаємо в ретроспективі, е, в різній мірі Білорусь була залучена в російське вторгнення в Україну, починаючи з того, що надала плацдарм для наступів на Київщину, на Чернігівщину, е, звідти в тому числі запускалися ракети, потім довго тривали е, дилема, залучиться білоруська армія чи не залучиться, і багато різних етапів було. На якому етапі зараз та інтегрованість Білорусі в російську війну проти України?
Ну, практично Білорусь є сателітом провінції вже, а Лукашенка гауляйтером. Але певною мірою в нього, в нього є люфт, і на цьому люфту його намагають там тримати наші західні партнери, і тому ми не б'ємо по Білорусі. Давайте будемо називати речі саме, тому що ну, насправді плюсів ми особливо не отримуємо, тому що ну, ми фронт збільшимо. Ми ж туди не підемо воювати, тому що насправді це у нас не та ситуація. У нас нам не варто в умовах оборони, ніхто не збільшує фронти. Так, ну хіба що для рейдів кудись, але це насправді все ж таки поки що це не прохідний двір. По-друге, фактично Лукашенко зробив Білорусь заручником і білоруський народ заручником Путіна, Кремля і його війни. У них спрацьовує стокгольмський синдром. Вони, я сам початку дуже добре знаю ситуацію в Білорусі, вони були вкрай незадоволені, звичайні люди, вони були проти, але в умовах терора, розстрілів за те, що там люди просто, я не знаю, там спробують зробити те, чим вони пишалися, партизанщиною, значить, спробувати бути сьогодні відновити славу білоруських партизан, тому що насправді вони росіянами окуповані, то вони отримують практично розстріли там без суду і всяких там якихось там розслідувань, або пожиттєве. Ми маємо розуміти те, що білоруси не, вони були би залучені, якщо би вийшло б Київ за три дні марширувати разом з переможцями, це завжди е, ну, приємно, беремо це слово в лапки, а от <laughs> отримувати, вибачте, пам'ятаєте, у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота, а отримати ответку, вибачте, то вони сьогодні не дуже би хотіли. Але білоруси, я знаю всередині, вони десь вони відповідають, знають, що вони відповідатимуть, вони бояться, вони розуміють, що ці, ці ракети летіли з їхньої території. І цей стокгольмський синдром, коли жертва насправді починає кохати свого там в лапки в усіх аспектах. Тобто вона готова до статус-кво і боїться, що цей статус-кво зміниться. Принаймні тут вони якось живуть. Да, з санкціями, да, з такими речами, да, з тривогами, але певною мірою вони живуть краще, аніж вважають вони будуть жити, якщо Росія і Білорусь як сателіт програє. Тому, насправді, ці процеси складні. Вони, мені шкода, я, в мене мама білоруська, мій батько познайомився з мамою в Барановичах. Мені дуже шкода, що таким чином перетворилася е, країна з певною мірою, з певною суб'єктністю. Вони ж також, як і Україна, були е, фундаторами ООН, створювали ООН, перетворилася практично за провінцію. Подивіться на останні карти ну, поширення білоруської мови, такі речі, вона практично стає все більше і більше заручниками зі всіма, відповідно, психологічними, в тому числі, наслідками.